Привіт! Давно не бачилися, як ваші справи? На мою думку, важливо зараз триматися. Я вірю, що найтемніше перед світанком, і все у нас буде добре. Щоб трішки відволіктися, пропоную традиційне відео про знахідки в секонд-хендах міста Вінниці в мережах Євросекондхенд і Економклас. Ціна в день завозу 439 гривень за кілограм. Тож розпочинаємо. Зустрілась мені сумочка великого розміру від Kipling. Це бельгійський бренд, відомий своїми функціональними та стильними сумками. Фірмовим знаком бренду є пухнаста мавпочка брелок, і це бренд Mass Market. Нові великого розміру сумки коштують 80-150 доларів. Ця сумка виготовлена з міцного жатого нейлонового матеріалу, це також є характерною ознакою бренду. Вона доволі легка, але матеріал довговічний. Тут було безліч ось цих от логотипчиків бренду по усій сумці. Дизайн тут простий, але функціональний, вона доволі вмістка, є кишені зовні і всередині, довгі ручки для носіння на плечі. Ну, ідеальна для щоденного повсякденного використання, загалом функціональна, практична, зручна, універсальна річ. Але мені така була не потрібна. Далі схожий на вінтажний клатч золотисто-бежевого кольору, без бренду, в новому стані, всередині атласна підкладинка і ось є збережений ланцюжок-кремінець. Сумочка виготовлена з текстильного матеріалу, такого досить фактурного, м'яка неструктурована форма, металева рамка сріблястого кольору на застібці кульці, яка ось всипана ось такими мерехтливими камінцями. Створює такий досить святковий настрій. Подібні моделі були особливо популярні десь в 40-х роках. Це надає їй вінтажного вигляду. Ідеально підійде для вечірніх заходів або урочистих подій. Трішки взуття покажу, як завжди восени і взимку багато залишається незатребуваних босоніжок. Ось як бачите, в хорошому стані на шпильці такі атласні, ось камінці надають святкового вигляду, а це вже такі шкіряні, тут уже більш стійкий каблучок, такі сріблясті. Здається, вони зі шкіри і також були в новому стані. Ось ці вже такі не досить актуальні, як на мене, модель, такий гострий, довгий носочок також на шпильці. Ось такі були цікаві замші, поєднання двох кольорів бежевого і чорного. А це вже зовсім інша стилістика, вони більш повсякденні, здається, шкіряні, але також в хорошому стані були. Ще босоніжечки від Next, британський мас-маркет бренд. Цікава фактура верхньої частини, вони повністю шкіряні, на пласкій підошві і також в хорошому стані. Це босоніжечки від Clarks, британський також мас-маркет бренд. Тут зручна підошва, вони з замші, але стан трішки гірший попередніх. Наступні ось такі балеточки в новому стані, вони такі стильні, неординарні, привернуть увагу до принту. Тут принт цікавий, такий ніби газетна вирізка. Вони не шкіряні, усі перфоровані, були дійсно в хорошому стані, і це британський бренд Middle Market сегмент.
Ось такі сріблясті босоніжечки мені сподобалися. Щось в стилі Мері Джейн, мені здається. Тут, ймовірно, шкіра з тисненням під крокодила. Каблучок тут стійкий, комфортний, такий широкий. Ну, це взуття поєднує в собі класичний силует з сучасними трендами. Вони досить такі акцентні, яскраві, привернуть увагу, дуже добротно виготовлені, бренду тут вже не було видно. Підійдуть для повсякдення, так і для святкових подій. Наступні туфельки від бренду Holmes – це американський бренд мас-маркет сегмент, це сімейний бізнес з довгою історією. Працює з 1918 року. Тут темно-сині ось такі шкіряні туфельки-лофери з квадратним носочком, виготовлені в Англії, невисокий стійкий каблучок і золотиста прикраса є. Такий собі класичний варіант для офісного або повсякденного носіння. Але мені вже попахує чомусь вінтажем, не сучасна модель, як на мене. Це чоловіче взуття від Scimitar, британська компанія середнього цінового сегменту. Це туфлі броги коричневого кольору з натуральної шкіри, з декоративною перфорацією і шнурівкою. Ну, така досить універсальна модель для офіційного і повсякденного носіння. Ще отакі були чоловічі, ось такі вже не актуальні зовсім. Ці чобітки сподобалися, думала, це суперзнахідка, думала, це зміїна шкіра. Ну, як бачите, тут поєднання чорного і коричневого кольорів, невеличкий стійкий каблук, тонка підошва. Вони виготовлені в Іспанії, тут 37 розмір, але це тільки імітація була змії, ймовірно, шкіра з тиснення. Бренду я не знайшла. Загалом цікава модель чобіт, стильні, помітні через виражену текстуру зміїної шкіри. Ще така хустинка трапилась мені невеличкого розміру, на світлому фоні повторювальний візерунок з червоних ось таких от квітів. Бірок не було, на дотик це віскоза, така дуже приємна, текуча, така струмлива тканина. А тут хустина вже великого розміру, має складний такий візерунок, такого казкового чи фантазійного характеру. Тут поєднані, як бачите, різні елементи, і сова, і птахи, і хмари, і квіти, і метелики, і гірлянди з листям, навіть повітряні кулі літають серед хмар. І переважно тут такі світлі відтінки. Ну, такий дизайнерський складний принт, виготовлена з звичайного поліестеру, без бірок була, і було пошкодження. Ну, в принципі, це такий вишуканий аксесуар, можна використовувати як головний убір, носити на шиї чи пов'язувати на ручку сумки, але, думаю, все-таки для сумки завеликий. Трапився мені ось такий от светрик, він вже був не в ідеальному стані, ніби трішки оверсайз, вільний крій, спущені плечі додають моделі сучасності об'єму, це стійкий тренд зараз в моді. Светр має невимушений розслаблений повсякденний стиль, зручний і комфортний. Тут велика текстурна в'язка і теплий коричневий колір. Светр від бренду Cinque. Це німецький бренд, поєднує італійський стиль з німецькою якістю, пропонують повсякденну елегантну моду. Це преміум бренд або, як можна ще назвати, доступна розкіш.
Він такий лаконічний, не має зайвих деталей, на мене сів трішки обтисло, я його не брала. Але, в принципі, можна легко комбінувати його з різними елементами гардеробу, з джинсами, з брюками шкіряними, з спідничками плісе чи олівцями. І, до речі, в той же день я знайшла ось такий піджачок, рубашку для сина. Він був в новому стані. Я його знайшла, ось, як бачите, на сайті. Коштує він 151 євро. За нього я заплатила 130 гривень. Ну, в мене сів телефон, не могла вам відзняти його. І потім я зайшла ще ось на сайт до них, подивитися, скільки коштують полуверчики. Нові полуверчики від 120 до 240 євро. Ну, не брала його, а от рубашка для сина суперзнахідка. А це сорочка від британського мас-маркет бренду ASOS. Ну, це гавайська така сорочка, полюбились вони мені. До речі, напишіть, чи вам такі подобаються, чи звертаєте увагу, чи купуєте. Сорочка ось яскрава, багатобарвна, принт складається з колажу різних елементів. Тут і тварини, і написи, і пальми, якісь вулканічні пейзажі, геометричні візерунки, фігури людей навіть присутні. Ну, в насичених таких кольорах створює, відповідно, тропічний такий святковий настрій. Тут 100% віскоза в складі, короткий рукавчик, відкладений комірець. І потім я, коли вже так досконало дивилася, її хотіла забрати, знайшла пошкодження і вимушена була залишити її. Знову гавайська сорочка, тільки жіноча. До речі, вперше зустрічаю саме жіночі гавайські сорочки. Тут бренд Next, це знову ж таки британський мас-маркет бренд. Я її забрала за 37 гривень, вона була в ідеальному стані. Сорочка має рожевий фон, прикрашений яскравим тропічним принтом, зображені папуги, пишна рослинність. Ну, тут дизайн саме гавайської такої сорочки. В складі 100% віскоза, ідеально підійде, вважаю, до брюк з льону чи шорт. Ну, мають бути стримані кольори, бо сорочка сама по собі яскрава. Трапилась мені ось така нова футболочка від Bohoman, це британський бренд швидкої моди. Вона нова, як бачите, збережена магазину «Картонна бірка». Тут такий базовий сірий колір, є написи тільки ось спереду на грудях і позаду на спинці. Не нову від цього бренду я б не купувала, а нова, схожа на їхньому сайті, коштує від 10 до 25 євро. Я за неї заплатила щось в районі 25 гривень, ну, вважаю, вдала покупка, точно в 10 разів зекономила ось склад. Подобався мені ось такий класичний джемпер, був в хорошому стані від Jack Wills. Тут темно-синій колір, круглий виріз горловинки, є ось цей логотипчик бренду у вигляді фазанчика. Ну, Jack Wills – це британський преміум мас-маркет бренд, відомий класичним британським стилем. Спочатку позиціонувалися як виробники одягу для студентів престижних університетів з акцентом на якість і британську спадщину.
Ну, це такий, в принципі, базовий светр з рубчастими манжетами, подолом, м'який, комфортний, в складі 90 бавовни і 10 вовни, хороший склад, досить універсальний і базовий дійсно і кольором, і дизайном. Загалом в секондах зазвичай я звертаю увагу на базові якісні речі в хорошому стані, щоб були красиві, неординарні і вибивалися з загалу. Це я забрала комусь своїх чоловіків за 67 гривень. В принципі, на мене також добре сів. Ось сподобалась мені така сукенка. Верх сукенки був виконаний шовкою, він був надзвичайно такий приємний на дотик. Підкладка була тільки на спідничці з поліестеру. Сукня цікава по дизайну, верх, ось як бачите, на гудзичках тримається, фіксується на шийці, воно без рукавів, талія на гумці, далі струмлива вільна така спідничка коротка. Спинка – це взагалі такий дизайнерський витвір. Там переплітаються тонкі такі стрічки, дуже красиво, цікаво, ось як бачите. Ну, а принт – це взагалі. Тут ніби фантазійні квіти, мені нагадують чимось фіолетові іриси, але такі ніби розмиті. Дуже яскраво, помітно, на жаль, не змогла приміряти, вона на мене замалесенька, але, думаю, свою власницю вона б точно прикрасила. І це Vera House, це британський бренд жіночого одягу, мас-маркет бренд, ось як бачите, бірочка і бірочка зі складом, де вказаний шовк і поліестер. Ще одна сукенка мені сподобалась, вона була також в ідеально новому майже стані. Верхня частина, ось як бачите, на таких довгих зав'язках, які зав'язуються на шийці таким красивим бантиком, і спина тут повністю відкрита. Ну, як бачите, тут вільна така розклишена така спідничка в талії, є волан понизу. Ну, в принципі, думаю, для такої юної леді на пляжну якусь вечірку буде ідеально. Тут візерунок пейслі, такі краплеподібні ніби огірки. І елементи візерунку щільно розташовані один до одного, створюють такий насичений, деталізований ніби малюнок. Вона така дуже вільна, красива і виконана, здається, з шовку. А це така дивна і крута річ одночасно, це шкіряні штани в фіолетовому, красивому, насиченому такому кольорі. Що дивно, що в них хтось відпоров пояс. Ну, шкіра була в хорошому стані, як бачите, не було потертостей. Також всередині, як бачите, повністю підкладка з віскози, така глянцева, також в красивому такому фіолетовому кольорі є бірочка, яка підтверджує, що це шкіра.
Ну, думаю, їх було комфортно носити, бо підкладка десь як короткі шортики. Ну, шкіра, я вже казала, в хорошому стані, потертостей не було, кілька незначних зачіпок, їх майже було не видно тільки при ретельному огляді. А от що сталося з поясом, то невідомо. Модель тут також така універсальна, завужена злегка донизу, по бокам є кишені, ну, звичайно, я їх залишила. Бірки з брендом не було, але щось мені підказує, що річ не дешева і якісно виконана. Мабуть, бренд точно не мас-маркет. Ну, десь бірка разом, мабуть, з поясом залишилась у попереднього власника, який не готовий був відпускати цю річ і вирішив частинку залишити на згадку. Трапилось мені таке ще ось зимове пальтішко від бренду Boker, це німецький бренд одягу і хутра. Компанія робила акценти на якості і традиціях, і це middle market сегмент. Ну, такі пальта, здається, носили в 80-х, 90-х роках. Пальто, як бачите, довге, на підкладці, двобортне, тут об'ємні рукава, відкладений комір, тут прямий також крій, по бокам є кишені, є хлястики для пояса, який вже був втрачений. На жаль, воно було надзвичайно м'яке і ніжне на дотик. Я пам'ятаю, як в дитинстві, до речі, коли приміряла мамине пальто, то воно могло мене збити своєю вагою з ніг. А тут легенька хмаринка, але мені було задовге і завелике. Ну, бачите, тут яка структура тканини, вона така ніби щільна, але на вигляд тепла і затишна. Ну, тут така ворсиста поверхня, принт ялинка з додаванням рудих акцентів. В складі тут 80 вовни лами і 20 звичайної вовни, підкладка з віскози. Ну, таке класичне, затишне і тепле. Підсумовуючи вже по традиції, що склалося, розкажу, що я купила. Светрик від Jack Wills за 67 гривень, блузочку в тропічний принт за 37 гривень, сіру футболку від Bohoman за 25 гривень, і це все мені обійшлося у 129 гривень. Вважаю, вдало. Такі були мої знахідки покупочки цього разу. Пишіть, чи вам сподобалося, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки, тримаймося, мої дорогенькі, бережіть себе і своїх близьких. Вибачайте, що рідше викладаю відео, всі розуміють обстановку. І до наступної зустрічі в нових відео. Дякую, що ви зі мною.